Артезіанська свердловина. Біля Бережан, в сторону Косова, там далі Косів. Начебто її ще пробили в радянський час. Стою біля неї і чую сірководень, тобто тухлі яйця. Колись джерело сірководнем я зустрічав в Карпатах. Навіть пили ту воду, тоді ми в Карпатах. Там було написано, що вона лікувальна. Я наберу. Зараз я попробую. Попробую, вам скажу смак її. Там місто Бережани. Попробую я ту воду. Смак яєць. Смак варених яєць. В Карпатах я воду пив сірководень. Це було, ну, дуже неприємний смак. Тут такі, ніби яйця варилися в цій воді. Я думаю, що вона має лікувальні властивості, просто нікому немає до того діла. А там є ще одна свердловина. А там ще смак попробую. Тут друга свердловина. Так, щоб тут не провалитися. Ну що, також попробую. Ну, тут бачу, поставили кладочку, мабуть, люди, хто знає, ходили сюди і пили. Там та була явно, пахло здалеко від неї. Тут, о, тут таке саме, запах яєць. Зараз я попробую і вам скажу. Ця вода не має такого смаку, як там та. Менший смак сірководню. Як це глибоко, я не знаю. Там ще свердловина, кудись вона тече.